Уран – планета незалежності, свободи, різких спонтанних змін, неочікуваних подій, бунтарства та революцій, в своєму ретроградному русі перейшов 8 листопада 2025 року назад в знак Телець, в якому перебував останні 7 років. Що принесе нам ця подія, зараз більш детально розберемо. Вітаю вас, мої шановні гості каналу та підписники. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Розберемо детальніше період, який пов'язаний із нашою незалежністю, із свободою, а також змінами, які можуть бути кардинально різкими і неочікуваними. Ми вже зараз відчуваємо на фоні інших аспектів, як впливає на нас Уран своїми змінами в плані енергетики та відчуття комфорту. Зараз Уран завершує семирічний цикл перебування в знаку Телець і вже із 2026 року буде переходити остаточно в знак Близнюки. Зараз він робить останні акорди в знаку Телець, і це показник того, що ми маємо проаналізувати, що за цей період відбувалося в нашому житті. А вперше Уран перейшов в знак Телець 15 травня 2018 року. Зараз ми можемо проаналізувати, що за цей період відбувалося в нашому житті, де були різкі зміни, і як ми можемо використати період ретроградності на свою користь, де ми можемо щось допрацювати, переробити для того, щоб все ж таки внести в старе відоме щось нове, удосконалити для нашого комфорту та затишку. Тож зараз поговоримо з вами, як проявляє себе вища планета Уран в знаку Телець, що буде давати вона за цей період нам і коли буде переходити в знак Близнюки, які тенденції очікують кожного знаку зодіаку. А також поговоримо про історичні події, коли був перехід Урану із знаку Телець в знак Близнюки і які події вони давали. Цей прогноз є загальним, також розберемо детальніше, в який сектор натальної карти може попадати зараз ретроградний Уран і що може давати, в яких темах ми можемо щось допрацювати, де можуть бути повторні інсайти та повтори ситуацій, особливо тих, які були із кінця квітня, початку липня цього 2025 року для нас, адже він буде проходити тими самими градусами, якими проходив в прямому русі, і зараз буде розвертатися в ретроградному русі. Можуть бути повтори подій. Я всім вдячна буду за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі, чи цікава вам дана тема, і можете написати, як проявлявся за цей період в вашому житті Уран. Для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт, як завжди, можете звертатися до мене в директ Інстаграм або ж Телеграм, посилання залишу в описі під цим відео. Нагадую, що прогнози на грудень 2025 року вже є на моєму каналі, а також прогнози для кожного знаку зодіаку на 2026 рік.
Тож Уран вважається однією із вищих планет. Він просувається дуже повільно і може давати дуже сильний вплив на нас, адже вона спочатку в повільному своєму русі проходить один раз тими самими градусами, потім розвертається і так поступово дає нам можливість щось допрацювати і впровадити нове в своє життя, адже це планета креативу, нестандартного підходу, свободи і також астрології, нестандартних рішень. Оскільки Уран рухається повільно, то він лише один раз на 84 роки буває в одному знаку. І за останні 7 років він був знаком Телець, тобто чіпляв теми нашого комфорту, економіки, затишку, накопичень, оскільки Телець – це знак матеріальний, стабільності, фінансів, це практична краса під управлінням Венери. Йому тут не дуже комфортно, оскільки Уран за різкі спонтанні зміни, а знак Телець передбачає врівноваженість, це знак фінансовий і потребує стійкості і щоб все було заплановано. І саме зараз ми можемо навпаки, коли буде ретроградний Уран, щось впровадити, але не кардинально нове, а удосконалити те, що нам давно відоме, для створення і затишку, і комфорту в тому числі. Для когось за цей період були дуже сильні зміни, пов'язані із фінансами, із роботою, а також місцем проживання. Саме зараз, коли Уран ретроградний, ми можемо щось переглянути, звільнитися від непотрібного, впровадити нове. Плутон зараз знаходиться в знаку Водолій, яким управляє Уран, і також вказує на те, що ми маємо відсіяти все непотрібне, щоб впровадити відразу нове. Саме зараз ми можемо щось переглядати і допрацьовувати в темах, які допоможуть нам у створенні затишку і комфорту, переглянути наше фінансове положення, наші ресурси. За період проходження Урану знаком Телець ми могли бачити з вами і зміни в світовій економіці. Ми бачимо тенденцію зростання цін на житло, на забезпечення себе комфортом. Уран перейшов 7 липня 2025 року в знак Близнюки, але пройшов лише перші 2 градуси і вже знову розвернувся в ретроградний рух 6 вересня 2025 року. І ось уже зараз, 8 листопада, він в своєму ретроградному русі із знаку Близнюки повертається в знак Телець і буде ретроградити в знаку Телець до 4 лютого 2026 року. Потім розвернеться в прямий рух, і за цей період він буде кілька днів в стоянні, тож Саме в лютому буде акцент на темах оновлення, боротьби за свободу, незалежність. В цей час також можуть бути перебої в електропостачанні, які ми зараз з вами спостерігаємо. А це період різких неочікуваних змін в нашому житті. Хтось може різко змінити професію, діяльність, місце проживання, стосовно відносин, у кожного буде це своя тема. І вже остаточно в своєму прямому русі він із знаку Телець буде переходити в знак Близнюки 26 квітня 2026 року. Це про свободу слова, про свободу мислення, про більш швидке пересування, оскільки це планета авіації, космосу, а також нових технологій, а Близнюки – це про інформацію, підписання договорів, то також можуть бути і зміни в цих темах. Якщо ми розглянемо з вами історичні факти, то Уран перебував в знаку Телець із 28 березня 1935 року до 15 травня 1942 року. Уран в знаку Телець перебуває в своєму слабкому положенні, тож може навпаки ще більш різко проявляти себе. І в період із 7 серпня 1941 року він також переходив ненадовго в знак Близнюки, і 5 жовтня 1941 року Уран перейшов в знак Телець. Було завершення Другої світової війни. Зараз же, коли Уран в своїх останніх градусах проходить знаком Телець, особливо у кого є планети, або ж асцендент, або куспіди домів, із 28 по 30 градус таких знаків, як Скорпіон, Телець, Лев та Водолій, будьте уважними. Саме у вас найбільш яскраво проявляться події, які вже були із квітня цього 2025 року. Також, якщо у вас будь-які планети будуть в цих градусах, в цих знаках, також на вас буде впливати Уран. Адже планети будуть у з'єднанні, і Уран може давати різкі всплески. Якщо це, наприклад, з'єднання із місяцем, можуть бути підвищена емоційність. Якщо це сонце, то ви можете більш яскраво себе проявляти, нестандартно. Це може проявлятися в одязі, в стилі, в манері поведінки. Також може бути оновлення знань, звернення до астрології, наприклад, або ж перехід на фріланс, онлайн, вивчення чогось нестандартного, чого раніше від вас ніхто не очікував, або ж ви вирішите спонтанно для себе переїхати, наприклад. Саме зараз, поки Уран ретроградний, це показник того, що ми маємо щось переглянути і допрацювати. Те, що не виходило, зараз може вийти, можуть бути інсайти. І ви подумаєте, я над цим стільки працювала або ж працював і ніяк не вирішувалося це питання, а зараз прийде та ідея, що ви можете легко впровадити в життя задумане. І розглянемо тепер з вами, в який же сектор натальної карти може потрапляти Уран в своєму ретроградному русі в знаку Телець для кожного із вас. Нагадую, що ви можете дивитися прогнози в першу чергу за знаком асценденту, також можна дивитися за знаком Сонця та знаком місяця. Дуже часто ці теми переплітаються, доповнюються одна одну, тож щоб ви мали більш чітку картину майбутніх подій, можете дивитися одразу три знаки. І почнемо ми із наших любих овнів. Для вас ретроградити в знаку Телець буде Уран в вашому другому секторі. Тобто ви можете зараз переглядати джерела своїх доходів, стан своїх ресурсів та фінансів. Можуть бути різкі зміни в них. Тобто зараз ви можете отримати зовсім нову кардинальну пропозицію, щось ви можете перепідписувати, щось удосконалювати. Наприклад, зараз можете отримувати нові знання, нові навички, або ж розкрити в собі несподівано талант, який може давати вам нові можливості для заробітку. Це також сприятливо і для повторних виступів. Якщо, наприклад, ви в великому колективі, ви можете більш нестандартно підійти до тем фінансування, можуть бути несподівані сюрпризи, прихід фінансів. Зараз можете очікувати на повторні зміни в доходах. І якщо може здаватися на перший погляд, що щось буде не так, як ви планували, то в подальшому ви зрозумієте, що це був поштовх для вашого прогресу. Також можуть з'являтися і нові джерела доходів. Сприятливий період і для повторного звернення уваги на ваше здоров'я. Для вас, мої любі тельці, в вашому першому секторі буде проходити останніми градусами Уран, і це дає вам можливість повторно переглянути, чого ви досягли, які зміни вам дав Уран за останні 7 років. Для когось це могли бути і переїзд, і одруження, або ж розлучення. Це могло бути здобуття нових знань, підписання важливих угод для вас. Хтось міг зараз почати вивчати астрологію, або ж нові технології, або почати працювати онлайн, мати більш гнучкий графік роботи. Для когось це буде своя історія, але вона пов'язана із різкими змінами, на які не очікували не те, що оточуючі, а навіть ви. Може бути і зміна стилю, зачіски, і це показник того, що Уран буде вносити легкість і більшу незалежність вас як особистості від інших людей. Для вас, мої любі близнюки, в вашому 12-му секторі зараз буде в знаку Телець ретроградити Уран, і це показник того, що ви можете повторно займатися переглядом ваших мрій. Для когось можуть бути різкі переїзди або ж вивчення езотерики, таємних знань, і ви можете зараз впроваджувати нові технології в свою діяльність. Це може бути і наукова робота, але вона прихована, таємна, можуть бути зустрічі з людьми нестандартних професій, оригінальних. Також для вас може прийти інсайт, як вирішити раніше невирішувану задачу, яка тривалий час не давала вам спокою. Оскільки 12-й сектор пов'язаний із психологічним станом, із вашими прихованими ресурсами, прихованими відносинами, а це можуть бути і вирішення питань еміграції або ж все, що пов'язано з далекими землями та режимними об'єктами. Ви можете зараз впроваджувати в свою діяльність свої ідеї, повторно допрацьовувати, і хороший період для самопізнання через нові методи, або матриця долі, або астрологію, те, що ви раніше не використовували. Для вас, мої любі раки, в 11 секторі зараз ретроградить Уран в знаку Телець, і це показник того, що ви можете повертатися до удосконалення своїх знань, наприклад, в темах астрології, езотерики, або ж це може бути і пов'язано з нейромережами, з соціальними проектами, з інтернетом. Можуть бути повторні зустрічі, і ви можете стати неформальним лідером в колективі людей. Ви можете переглядати свої плани на майбутнє. Зовсім різкі можуть бути зміни. Ви можете від якихось планів відмовитися, у вас з'являться нові. А це показник того, що ви можете змінити також свої політичні погляди, або ж ви будете більше можливостей мати для створення затишку і комфорту, які стосуються ваших друзів, однодумців, колективу. Можуть бути повторні виступи, але зараз ви будете мати більшу свободу вибору, слова і можете удосконалювати свої навички. Також це хороший період для того, щоб ви впровадили щось нове в свою діяльність, розширили сферу свого впливу через інтернет, наприклад, для того, щоб до вас приходили фінанси, оскільки тема Тельця зараз вона актуальна, можуть бути зміни в цих темах. Для вас, мої любі леви, в вашому 10-му секторі буде ретроградити, а також потім буде переходити в прямий рух, але знаком Телець Уран. І це показник того, що можуть бути різкі зміни і можливість перегляду ваших відносин із керівництвом в колективі, ваших посадових обов'язків. Ви можете впроваджувати нове в свою діяльність для того, щоб просуватися кар'єрними сходами. Для когось може бути підписання угод або ж перепідписання тих угод, які саме вас цікавлять. Ви можете переглядати і підписувати лише те, що вам подобається. Також можуть бути різкі зміни, пов'язані з переїздами, важливими покупками, які стосуються статусу, вашого комфорту, забезпечення затишку.
Ви можете отримувати нові знання, які допоможуть вам в просуванні до ваших цілей. Для вас, мої любі діви, в вашому дев'ятому секторі буде ретроградити Уран в знаку Телець, і це показник того, що можуть бути переглянуті ваші знання, ви можете підвищувати кваліфікацію, здобувати нові знання кардинально для вас також. Це можуть бути повторні зустрічі із впливовими людьми, авторитетними наставниками. Оскільки Уран ретроградить, ви можете вдосконалювати щось в науковій роботі, наприклад, своїй, перевидавати вашу наукову працю. Це може бути і вирішення юридичних питань, але новим способом. Ймовірно, за цей період змінились закони або ж поправки були, і це також хороший період для виїзду за кордон, для мандрівок, або ж ви можете створювати власні курси. До вас прийдуть інсайти, нові ідеї, як передавати свої знання далі і реалізовувати себе як авторитетну людину. Це хороший період і для посилення вашої популярності через дух свободи, незалежності, нестандартного підходу. Для вас, мої любі Терези, в вашому восьмому секторі буде ретроградити Уран, і це показник того, що можуть повторно бути можливості для впровадження чогось великого, масштабного, що буде давати вам велике фінансування. Можуть бути повторні колаборації або ж підписання важливих угод, перепідписання тих угод, які були для вас вигідними. Може бути повернення до питань податків або ж джерел ваших доходів від взаємодії з іншими чужими фінансами, реінвестиції, а також перепідписання документів, пов'язаних із спадщиною, соціальними виплатами, пенсіями, аліментами. Зараз в темах фінансування банківських систем також можуть бути зміни. Ви можете переоформлювати картки або ж переходити до обслуговування в іншому банку. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому сьомому секторі із 2018 року перебуває Уран, і зараз в своєму ретроградному русі він буде давати вам можливості для перегляду в темах партнерства, клієнтів, ваших опонентів, а також консультаційної діяльності, перепідписання вигідних угод. За цей період у вас могли бути зміни в стосунках або ж неочікуване спонтанне кохання, ви могли розлучатися або ж одружуватися, і ці рішення ви могли приймати дуже швидко, миттєво. А зараз також, оскільки сьомий сектор – це сектор юридичних угод, судів, контрактів, ви можете також переглядати, що вам потрібно, а що ні. Уран буде давати вам можливість відсіювати непотрібно або ж удосконалювати, вносити більшу легкість, свободу в відносинах. Для когось це могли бути і відносини на відстані, і перевірка кохання. Це могли бути зміни у відносинах із партнерами як по шлюбу, так і по бізнесу. І зараз для вас важливо, щоб ви взяли ініціативу в свої руки і самі ініціювали ті зміни, які вам на користь. Давайте більше свободи вашим партнерам і в той же час не забувайте про власну незалежність, власні інтереси. Для вас, мої любі стрільці, ретроградний уран буде в шостому секторі. І це показник того, що ви можете щось удосконалювати в темах вашого режиму дня, рутинної роботи, а також роботи в найм. Може бути перепідписання угод. Ви можете опановувати нові знання, нові технології, впроваджувати їх в свою діяльність. І це буде давати вам і фінансування. А це можуть бути і перепідписання контрактів, зустрічі з колишніми клієнтами. Це можуть бути і покупки гаджетів, техніки, яка буде полегшувати ваші рутинні обов'язки від посудомийної машини і робота-пилососа до різноманітних комп'ютерів та інших гаджетів, які допомагають в роботі офісу, наприклад. Або ж можуть бути зустрічі з людьми нестандартних професій. Шостий сектор пов'язаний як із медиками, так і військовими, тобто людьми, які допомагають іншим. Це дім служіння. Тож можуть бути прориви та інсайти у тих людей, чия професія пов'язана з допомогою іншим людям. Для вас, мої любі козороги, в вашому п'ятому секторі буде ретроградити Уран в знаку Телець, і це показник того, що ви можете переглядати ваші відносини, чи комфортно вам з цією людиною, чи ні. Можуть бути різкі зміни, пов'язані із вашими творчими проектами, хобі, або ж ви можете захотіти, наприклад, займатися зовсім іншою діяльністю, яка раніше вам ніколи не подобалася. Це можуть бути і поїздки туди, де ви ніколи не були, або ж хороша можливість для реалізації ваших планів, ваших мрій дитячих. А це можуть бути для когось і неочікувані звістки про вагітність або ж народження дітей, може бути неочікуване кохання. Це також і період виграшів. Але будьте обережними, адже Уран може давати і протилежне значення, тобто це найбільш несподівана планета, яку дуже важко передбачити. Вона може давати ситуації як в плюс, так і мінус, але вона про прогрес. Тобто будь-яка ситуація все рівно вас зробить сильнішою і допоможе вам у вашому розвитку. Для вас, мої любі водолії, в вашому четвертому секторі зараз ретроградить Уран знаком Телець, і це показник того, що ви можете переглядати ваші відносини в сім'ї, давати більше легкості та свободи членам родини, а також собі. Може бути бажання звільнитися від рутини та непотрібних обов'язків, а також зробити капітальний ремонт, наприклад, вдома, або ж взагалі переїхати. Може бути можливості для неочікуваних змін місця проживання. Можете взагалі, наприклад, якщо вас завжди тягнуло до класики, зараз буде це хай-тек або ж інший якийсь інтер'єр. Зараз можна очікувати також і роботи онлайн з дому. Ви можете переглядати, чим саме зараз ви хочете займатися. Для когось це можуть бути розлучення і звільнення від непотрібних стосунків, або ж навпаки, ви можете з'їхатися з коханою людиною. Може бути і звістка про народження дитини і розширення сім'ї. Для когось це переїзд, для когось вирішення сімейних питань, які раніше не вирішувалися. Або ж ви можете повернутися до питання сімейного бізнесу, власної сімейної справи. Хороший період для покупок та оновлення вдома, для створення затишку та комфорту. Для вас, мої любі риби, в вашому третьому секторі буде ретроградити Уран знаком Телець, і це показник того, що можуть бути різкі зміни в вашому близькому колі. Тобто це можуть бути неочікувані зустрічі з родичами або ж вашими колегами колишніми, або сусідами. Це можуть бути і зміни оточення через зміни ваших інтересів, або ж сприятлива можливість для перекваліфікації, підвищення кваліфікації, отримання нових знань, для поїздок туди, де ви вже були, або ж в кардинально новій якості, з іншим статусом. Це можуть бути перепідписання вигідних для вас угод при посередницькій діяльності. Третій сектор також пов'язаний із недалекими поїздками, із відрядженнями, із навчанням та колом спілкування. Ви можете знаходити собі нових друзів, і це можуть бути спілкування вільні, не обтяжуючі, і також взаємодія з іншими людьми вам може приносити і фінансове задоволення в тому числі. Ви можете повертатися до тієї книги, наприклад, яку ви читали раніше, але зараз ви можете переглядати інформацію, по-іншому дивитися на обставини, а також на інформацію, яку ви отримуєте в новинах. Я всім бажаю успішного періоду, нехай Уран зробить найбільший прорив в вашому житті і допоможе вам досягти поставлених цілей, досягти затишку та комфорту в житті і відчуття безпеки.
Всім дякую за увагу. Сподобався формат подачі інформації. Підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.